Ми з радістю вітаємо в студії нашого гостя. Це Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Доброго ранку.
Вітаю вас.
І дякуємо, що ви прийшли до нас в студію безпосередньо, щоб ми тут наживо поспілкувалися.
Вітаємо.
Завжди раді.
Я також дуже радий.
Пропоную починати.
Так, давай.
Польські фермери зняли блокаду з двох пунктів пропуску на кордоні з Україною. Рух вантажівок відновлено на КПП Шегині та Краківець. У Держприкордонслужбі наголосили, що ці напрямки раніше вже були розблоковані. Проте 2 дні тому поляки поновили протести. Яка зараз ситуація на пунктах пропуску? Почуємо просто зараз.
Черга на цих напрямках сукупно зберігається десь 1700 вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість проїзду в бік України. Але, знову ж таки, зазначу, що інтенсивність руху тут на даний момент відмічається відповідно до пропускної спроможності кожного з цих пунктів пропуску. І сподіваємося, що, звісно, так це і продовжуватиметься надалі для того, щоб вантажопотік міг вільно рухатися в обох напрямках.
Припинити блокаду кордону з Україною закликав польських фермерів Дональд Туск. За його словами, польська влада не може допустити блокування переходів незалежно від причин протесту.
Хочу попросити всіх без винятку в Польщі не робити нічого, що може зашкодити Україні. Ми не можемо жодним чином завдати шкоди Україні в ситуації, коли вирішується доля війни. Я розраховую на рефлексію і відмову від такої форми протесту. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Пане Денисе, якщо перенестися подумки на кордон з Польщею, мені здається, що зараз трішечки вже зник ось цей дискурс і напруга довкола польського питання щодо українських фермерів. Це мені так здається, чи дійсно зараз українські аграрії, українські фермери зосереджені на посівній кампанії і питань і викликів зараз набагато більше, ніж ті, що на кордоні?
Ну, дійсно, українські фермери на посівній кампанії зосереджені. Інше питання, чому польські фермери не зосереджені на своїй посівній кампанії, а знаходять час для блокування кордонів.
Ось, власне.
І це додаткове навантаження, тому що все рівно бізнес розраховував для того, щоб реалізувати свою продукцію, використовувати логістичний маршрут через Польщу. Багато хто поїхав в об'їзд: Угорщина, Словаччина, Румунія. Але тим не менше цей напрямок для нас є стратегічно важливий, тому що це один з найбільших логістичних напрямків доступу до Європи, і товаровиробники так чи інакше його використовують. Те, що ми чуємо сьогодні про припинення блокади, так, але воно буде стосуватись не всіх груп товарів, зокрема зернової групи. А ті фури, які будуть везти зернову групу, вони будуть блокувати. І це дивно, тому що ці вантажівки не везуть продукцію продавати всередині Польщі зернову групу, тому що фактично рік ми вже не продаємо ніяких там ріпак, кукурудзи, пшениці, насіння соняшнику на території Польщі. Це йде виключно транзитом. Сподіваємося, що сьогодні, коли відбудеться другий тур місцевих виборів в Польщі, Це ще остаточно зніме питання з блокуванням, і ми зможемо, скажімо так, працювати. Тому що передумовою до розблокування вже була перша зустріч 27 березня у Варшаві на рівні профільних міністрів бізнесу. Далі була зустріч на рівні прем'єр-міністрів України. А далі домовилися, що в квітні, можливо, зараз в кінці квітня відбудеться чергова така зустріч, і всі питання стосовно розблокування кордону, вони будуть вирішені. Але ж через місяць фактично в червні вибори до Європарламенту. І, на жаль, ця карта України може стати також частковим таким розіграшем з боку певних політичних сил, тому що так чи інакше, на жаль, політичні партії дуже сильно приєднані до цього до громадського руху фермерів на території Польщі. І польські фермери такі досить заполітизовані. Вони чітко відстоюють певні позиції конкретних партій, а не, наприклад, позиції, які стосуються їхнього бізнесу чи їхнього безпосередньо господарської діяльності. Тому процес перемовин триває.
І ось у випадку підготовки до виборів в Європарламент, які прояви можуть мати ось такі, ну, протестні ось ці моменти? І чи стосуватимуться вони знов-таки лише Польщі?
Ну, от зараз нещодавно угорці заявили про те, що вони також хочуть обмежити певну категорію продукції. А форма, я думаю, форма не буде змінена, тому що вона відпрацьована. Ви бачите, що вони, коли блокують, про них пишуть. І давайте говорити відверто, для певних політиків це такий інформаційний привід про те, що вони говорили. Тому що, якщо ми згадаємо, не лише польсько-український кордон блокувався, вони їздили до території між Польщею і Литвою, потім їздили до території між Польщею і Німеччиною, де піднімали ті ж самі питання. І піднімали питання, що українська продукція потім транзитом проходить через Польщу, йде до Литви, а потім вертається на територію Польщі. Тобто там вже такі схеми були задіяні.
І такі тези, ну, вони знаходять відгук в польському суспільстві?
Мені здається, якби не знаходили, то вони б не блокували.
Не блокували, да?
От і це саме насторожує, що от такі меседжі, вони знаходять свого виборця, вони знаходять людей, які це дійсно сприймають. У мене нещодавно була зустріч 2 тижні тому, ми з делегацією були в Брюсселі, в Європарламенті зустрічалися урядовими, неурядовими організаціями, і ті меседжі, які позиціонують поляки, а вони досить сильно укорінилися безпосередньо в Брюсселі, тому що, наприклад, зустрічалися з представником баварського земельства в Європарламенті, він каже, що так, ми розуміємо, ситуацію, але ж ви повинні розуміти, що не всі так люди глибоко в темі. І коли ми читаємо, що українська продукція є генно-модифікованою і з засобів масової інформації забороняють вживати українську продукцію, то, звичайно, в цих моментах ти думаєш, ну, а де тут адекватність заяв?
Угу.
Якщо до моменту цього українська продукція реалізовувалась, продавала, а вона користується попитом, то навіщо створювати такий інформаційний привід? І тут, я вам хочу сказати, не обійшлось, напевно, що і без Росії. Тому що так, за останній період часу порядка 24 мільярдів євро Росії було виділено на інформаційну кампанію поширення тих безглуздих меседжів, якими і сьогодні живе європейське суспільство, на жаль.
Так.
Я хотіла, знаєте, на чому ще сфокусуватися? На тих вимогах, які висувають польські фермери. Вони змінюються і ключові претензії, і на що вони сподіваються, що має бути усунено?
Ключова претензія – це те, що нібито засилля української продукції призводить до того, що ціни всередині Європейського Союзу, на території Польщі, вони є значно нижчими, ніж було запланованим польськими товаровиробниками отримати за свою продукцію. Але це ж тенденція не через Україну, це тенденція, яка розпочалася ще наприкінці 23-го року, з 24-м роком вона посилилась, тобто зниження цін на світовому ринку, на зернову олійну групу, і тому, власне, претензій до України не може бути. Тут питання лише до того, як нам спільно заборонити російську продукцію на території Європейського Союзу. Тому що чомусь ніхто не говорить про те, що за рахунок великої кількості і за рахунок можливості присутнім бути на європейських ринках, Росія частково демпінгує цінами, і це в тому числі призводить до того, що польські фермери не можуть продати свою продукцію всередині Європейського Союзу.
А якщо зайти в крамницю українську, особисто я як споживач можу сказати, що польських товарів у нас дуже багато. Мова йде про сири, це молочна продукція, мова йде про солодощі, деяка група фруктових, овочевих товарів так само тут присутня. Тобто польська продукція заходить в Україну. Я до чого? Що ми на кордоні її не блокуємо.
Так, ми не блокуємо.
Ми доносимо цю інформацію полякам?
Ну, звичайно, я вам більше скажу, що є, наприклад, заяви польських переробників молочної, ну, там, виробників молока, переробників там м'ясної продукції, вони проти таких акцій протесту фермерів, а перевізники польські теж проти, які там, наприклад, перевозять на територію України. Тому це таки набирає більше обговорення всередині самого польського суспільства. Щодо заборони імпорту польської продукції на територію України, я не думаю, що нам потрібно це було пробити з точки зору прагматичного євроінтеграційного шляху, який ми для себе обираємо.
А ми цього і не робимо.
Так, і цього не потрібно робити. Є інші методи, якщо буде посилюватися якийсь, наприклад, контроль або обмеження, ми могли б запровадити додаткові мита, а ці кошти додаткові кинути на Збройні Сили України і підтримати наших військових.
Пане Денисе, якщо говорити про російське зерно, чи є у вас інформація, про які обсяги йдеться? Яка частка російського зерна зараз в Європі крутиться?
Якщо говорити за останні заміри, які робили, це порядка там за кінець 23-го року це було більше 3 мільйонів тонн зернових культур. Це досить такі суттєві кошти.
Суттєві, так?
Вони з точки зору для Росії, вони, можливо, не такими важливими, але з точки зору своєї присутності впливу на продовольчий ринок Європейського Союзу, вони намагаються це робити. І, власне, недаремно ми, коли починали перемовини із Європейським Союзом щодо застосування обмежених там мит і квот для української продукції, ми піднімали питання, чому ми, власне, не говоримо про Росію, чому ми не обмежуємо разом з тими санкціями, які застосовує пакети Європейський парламент, не обмежуємо продукцію з Росії. І це зараз стало таким трендом, де нас підтримує в тому числі і Польща, Литва, Латвія, на жаль, хоч і говорила про те, що заборонить імпорт продукції через свої території, але вже і сама купує російську продукцію. Тому давайте не будемо створювати ілюзії. Російський ринок, він дуже великий. За рахунок, повторюсь, демпінгування, він є привабливим для переробного бізнесу, який не хоче платити лишні кошти, з радістю її купує. Тому тут дійсно потрібна єдина позиція Європарламенту, Європейської комісії для того, щоб вирішити питання з російською продукцією.
Пане Денисе, білоруська продукція аграрна, вона потрапляє на європейські ринки? Є?
Ну, дивіться, після того, як Україна, знову ж таки, українські журналісти підняли питання публічно, спочатку польська сторона перекрила митні пункти перетину з продукції, яка йде з Білорусі, в тому числі, де була і російська продукція, дозволивши лише там перехід, скажімо так, не автомобілями. Зараз, ну, мені важко сказати, яка ситуація, тому що немає інформації, чи безпосередньо білоруська. Я впевнений, що певна категорія товарів так само торгується.
У нас чимало ще питань для того, щоб говорити з вами.
Можна я білоруську тему доб'ю?
Та.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, ще зберігається ось цей ефект? Пам'ятаєте, коли там Росія вводила теж якісь там зеркальні санкції, і тоді всі сміялись з білоруських креветок. Ну, всі розуміли, що до чого. Скажіть, будь ласка, в зворотній бік йде рух?
Він йде, звичайно, бізнес торгує. Ну, давайте говорити відверто, так само і до території Росії, проти якої застосовуються санкції. Дуже великим там виробником креветок, умовно, стала Арменія. <laughs> Ну, тобто бізнес працює.
Ну так. Ага.
Посівна кампанія в Україні 2024. Я зараз себе відчуваю, знаєте, як раніше колись казали, лідерами серед посівів є такі-то області. Розкажіть, будь ласка, що ми маємо станом на сьогодні, тому що це не жарти, а ситуація загрозлива, в країні війна, але аграрії, фермери, вони продовжують працювати.
Ну так, третій рік війни, третій рік обстріли, третій рік аграріїв в полях в таких тяжких умовах, але, ну, весь бізнес, і ми всі в тяжких умовах, і зупинятись не потрібно, потрібно працювати. Вже засіяно більше 2 мільйонів гектарів, а запланованих під ярі культури близько 5 мільйонів. Трошки зараз дощі він призупинить, але я думаю, що нас доженуть товаровиробники. А культури, в принципі, є традиційними, які висіють в цей період часу. Соняшник, кукурудза буде, соя, ріпак, яра пшениця. Але будуть більше нахил робити на олійні культури, зокрема такі як соя, тому що, ну, і ріпак в тому числі, тому що з точки зору маржинальності вони дають хоч якийсь ефект прибутку.
Угу.
Тому що якщо дивитися по зерновій групі, останній рік вона була збитковою і, ну, фактично для того, щоб перекрити ці втрати, будуть засіювати більше олійних культур.
А можна у вас таке дещо, можливо, непрофесійне питання, тому що не є аграрієм і не є фермером, але тим не менш такі дискусії точаться з приводу того, що засіюють, так, фермери, ріпак і соя.
Це культури, які дуже виснажують ґрунти. Спростуєте чи підтвердите таку заяву?
Це міф чи так воно і є?
Та
Ні, вони виснажують, але є технології, які застосовуються сьогодні добривами, мінеральними добривами, іншими добривами для того, щоб підживлювати всім необхідними елементами землю. Але ж багато хто з товаровиробників проводить сівозміну, тобто вони змінюють культури для того, щоб дати землі відпочити.
чергування таке.
Так, відповідно, ніхто ж не ворог собі, він розуміє, якщо він там 2-3 роки попрацює так, то далі в нього перспективи немає. Тому, звичайно, кожен дбає про свою землю.
Ну, це дуже важливо, тому що чимало дискусій, люди говорять про це, і не хочеться, щоб люди не були досвідченими і поширювали їх.
Ну, міфів таких теж поширюється багато.
У цьому зв'язку зараз пропоную додати декілька цифр, або, як мене виправляють, чисел. І прокоментуйте їх, будь ласка, оскільки в Україні цьогоріч прогнозують зменшення врожаю зернових та олійних культур. За даними Мінагрополітики, українські аграрії можуть зібрати 74 мільйони тонн агропродукції. До слова, минулого року зібрали на понад 8 мільйонів тонн більше. У відомстві наголосили, що показники попередні та будуть коригуватись впродовж року залежно від обставин. Прогнозується, що цього року аграрії зможуть зібрати понад 19 мільйонів тонн пшениці та збільшити виробництво сої. Пане Денисе, поясніть, будь ласка, ось ці цифри, оскільки, ну, я більш ніж впевнений, що без порівнянь, ну, вони просто звучать як цифри, числа.
Ну, в першу чергу, давайте заспокоїмо громадян України, що це ніяким чином не відзначиться на продовольчій безпеці всередині країни, тому що ці цифри, вони значно більші, ніж те, що ми споживаємо всередині. Тобто ми агроекспортно орієнтовані в цьому напрямку, але так, за рахунок того, що те, що я говорив, відсутність обігових коштів, тобто зниження ціни на зернові, вони призвели до того, що товаровиробники не отримали достатньої кількості коштів для того, щоб закупити всі необхідні елементи, починаючи від самого насіння, закінчуючи паливом, мінеральними добривами. Відповідно, це все вноситься в менших відсотках, ніж потрібно було б на 100% для того, щоб отримати кращий врожай. Але ви правильно уточнили попередні цифри, тому що минулого року ми теж попередньо думали, що буде менше врожаю, отримали один з найкращих показників на гектар вирощеної продукції, отримали порядка 82 мільйонів зернових олійних культур. Тому рахуємось, дивимося, аграрії рахують завжди те, що не в полі, а в коморі. Сподіваємося, що вони будуть дійсно такими, які дадуть можливість заробити на експорті для України.
Мені дуже подобається цей вислів про комору. Одразу подумки переносишся в дитинство, коли в бабусі там були свої заготовлені завчасно овочі, продукти. Це важливо. Пане Денисе, знаєте, що мене ще цікавить? А що відбувається з тими територіями, які поки що тимчасово окуповані? Зокрема, Херсонська область, де ворог зараз перебуває, але це Україна. Що вони роблять з нашими землями? Вони їх засівають, вони використовують їх чи вони простоюють?
Вони засівають, вони їх використовують, і це, власне, відзначається на валовому експорті самої Росії, який значно виріс за рахунок вкраденого українського зерна з тимчасово окупованих територій.
Те, що я чую, спілкуюся з людьми, які перебувають в Україні, тобто не на тимчасово окупованій території, вони слідкують за ситуацією, вони знають, що їхні підприємства націоналізовані, а особливо це там середній бізнес, який відмовився працювати з Росією, вони переходять з рук в руки відносно тих ділків, які приїжджають там з території чи тимчасово окупованого Криму або з самої Росії.
Угу.
І таким чином працюють, виснажують ті підприємства, те, що в них там залишилось. І ну, важка ситуація. Важка ситуація ще й для самих українських фермерів, які перебувають на території України, тому що коли вони виїхали, вони ж залишили своє майно, вони залишили свої підприємства, які були прокредитовані українськими банками, і зараз ці банки просять їх повертати кошти, а їх немає що повертати.
Мова йде про техніку, зерносховища, так, збіжжя.
Ну, власне, так, вони вкладали гроші в техніку, в зберігальні системи, а люди, вибачте, залишилися там в одних штанах, а зараз їм кажуть, повертайте гроші. Тут дуже важливо, що вони не проти того, що повертати, але дайте, будь ласка, відтермінування, і ми сподіваємося, що буде знайдено порозуміння з українськими банками через Національний банк України, щоб був запроваджений якийсь графік після того, як повернуться ці території, щоб зараз цих аграріїв не турбували насправді.
Угу. Я, знаєте, що хотів ще спитати. Ми там періодично маємо ефіри з представниками місцевої влади, і там періодично виникає питання про певну релокацію бізнесу. Скажіть, будь ласка, наскільки реальна релокація сільськогосподарського бізнесу? Ну,
Ну, основним засобом виробництва є земля, ти її не перевезеш.
ось так, але...
Але є питання, пов'язані з тим, що, наприклад, ти можеш перевезти сільгосптехніку, орендуючи землю десь в якійсь іншій частині України.
Угу.
І де я знаю такі підприємства з Донеччини, які скористувалися, працюють зараз на Львівщині. І якщо ти працюєш з тваринництвом, наприклад, ти теж можеш перевезти своїх тварин. Але якщо в тебе основний засіб був там рослинництвом, ти займався, то відповідно, ну, релокація як такої не відбувається. Але хвилі такі відбуваються, тому що люди в пошуках можливості заробити шукають варіанти, де б вони могли працювати. І в цьому контексті ми піднімали питання для тимчасово окупованих територій, щоб аграрії могли послуговуватись, наприклад, землями Академії наук України. Їх там є порядка 500 тисяч гектарів. На той період, поки ми не деокупації не зробимо територію України, щоб вони могли тут працювати, заробляти, платити податки, а потім, коли вони повернуться на свої землі, більше того, в них якийсь буде і фінансовий запас, щоб працювати, а ці землі отримали офіційного, скажімо так, працівника, який їх обробляє, офіційно сплачує за них коштів.
Угу.
Ну, на жаль, поки що таких ідей не знаходять відповіді.
А чому, в чому складність?
Я думаю, це питання якраз до Кабінету міністрів, до профільного до профільного міністерства і в тому числі Академії аграрних наук України.
Для того, щоб, як ви правильно сказали, бізнес міг переїхати, аграрний бізнес в інший регіон, потрібна земля для того, щоб фермери могли там працювати. Я пропоную зараз наостанок нашої розмови ще присвятити цій темі увагу, бо четвертий рік функціонування ринку землі, і за цей час було продано не більше 1% від загальної кількості сільськогосподарських земель. Про це повідомили в Мінагрополітики. І наголосили, що з початку реформи страхи українців не справдилися, ажіотажу щодо купівлі землі немає. Проте кількість угод і ціна на земельні ділянки стабільно зростають.
Попри війну в Україні ринок земель залишається привабливим і ліквідним джерелом інвестицій. Говорити про нього як про виклик або зраду в контексті малих фермерів не варто. Юридичні особи в теперішніх умовах не ставлять за мету масове скуповування земельних ділянок, чому передує досить логічна підстава – відсутність на це ресурсів. Денис Башлик, заступник міністра аграрної політики та продовольства.
Оперативну інформацію додамо просто зараз. Дніпропетровщина, лунають сигнали повітряної тривоги. Не припиняли вони лунати також на Донеччині, традиційно червоні, Луганщина та тимчасово окупований Крим. Це що стосується оперативної інформації.
Пане Денисе, з 1 січня поточного року стартував другий етап земельної реформи і відкрито було вікно можливостей для юридичних осіб. Що змінилося і яка зараз ситуація в земельній галузі?
Ну, якщо дивитися на кількість проданої землі за 4 роки, умовно, четвертий рік, це дійсно не більше 1%, здається, порядка 350 тисяч гектарів землі було реалізовано, правлі купівлі-продажу. І це невеликі об'єми. Але що налякало з 1 січня, це не юридичні особи, а для малого і середнього бізнесу, а це можливість купувати по 10 тисяч гектарів землі в одні руки. А так, ми не очікували, що це там хвилями буде зразу відбуватися одразу, але це призупинило інвестиції товаровиробників у розвиток свого бізнесу, тому що вони побоюються великих холдингів, які дійсно володіють фінансовим ресурсом, і на перспективу це не вкладені кошти в розвиток. І я думаю, що було правильно, і ми про це говорили неодноразово, що на період війни, військових дій залишити той момент 100 гектарів в одні руки, не проти, щоб були юридичні особи, але вони б так мали саме право купувати, як і фізичні особи, не більше 100 гектарів в одні руки. І це, в принципі, цивілізована практика, європейська практика, куди ми йдемо. Тому як будуть далі рухатися відносини, ну, побачимо, але вже зараз констатуємо, що, наприклад, великі компанії, холдинги за рахунок перспективів можливості викупити землю в майбутньому підвищують орендну ставку, з якою не мають можливості конкурувати малий і середній бізнес. І, власне, а в нас по закону хто має право оренди, той має першочергове право викупу. І ось таким нехитрим, скажімо так, шляхом намагається вибити середній малий бізнес. Тому ми повинні пам'ятати, що ринок створювався в інтересах України і українців, і всі мають мати рівний доступ до права купівлі-продажу. І в момент, коли ми не маємо фінансової підтримки, Варто було все ж таки відтермінувати 10 тисяч гектарів в одні руки і таким чином заспокоїти ринок, заспокоїти бізнес і продемонструвати готовність рухатись в партнерських стосунках.
Пане Денисе, питання іноземних інвестицій в сільське господарство України, наскільки це ну, привабливо і ну, чи пристають взагалі, чи для іноземців це перспективна і цікава тема?
Звичайно, перспективна і цікава, і в Україні працює дуже велика кількість іноземних компаній, в тому числі в аграрному бізнесу, безпосередньо в виробництві рослинництва чи в тваринництві. У нас такі є учасники, зокрема там на Черкащині є такий відомий фермер з Нідерландів Кейс Хусінга, який, ну, досить такий популярний. Він зробив дуже багато на початку війни для того, щоб об'їздив Європу і розповісти про реальний стан речей, в яких опинилася Україна. І таких патріотів ще українських потрібно пошукати, як Кейс. Його діти ходять в українську школу. Він дуже сильно такий патріот нашої держави. І чим більше таких правильних інвесторів буде в Україні, звичайно, для нас це краще. Але ми повинні розуміти, з війною, з ризиками, коли фактично сьогодні жодна територія України, скажімо так, на 100% не захищена від можливих ударів, це призупиняє можливий рух інвестицій. Сподіватимемося, що після перемоги, звичайно, що рух інвестицій збільшиться, довіра до України як безпечної території зростатиме, і це в тому числі підштовхуватиме економічне зростання України, тому що так чи інакше аграрний бізнес для України, він є ключовим. На сьогоднішній день 65, а подекуди 70% експорту, який здійснює Україна, це аграрна продукція.
Скажіть, будь ласка, для того, щоб наші фермери могли конкурувати з іноземними компаніями і купувати землю, що вони мають на руках? Які можливості для залучення коштів? Це кредити чи що? Де їм брати?
От, власне, питання, де брати ці кошти, скажімо так, умовно, коли приймався обіг земель в 2020 році, а стартував з 2021 року в липні місяці, рік наростання потужності середнього і малого бізнесу відбувався, тому що ми досить таки послідовно рухалися вперед, і ми розуміли, що так чи інакше будуть з'являтися фінансування для купівлі. Але з початком повномасштабної війни багато хто на фронті, багато хто допомагає фронту, допомагає Збройним силам України, віддаючи остатнє, цих коштів немає і їх недостатньо. Тому, звичайно, основний фінансовий інструмент, який сьогодні послуговуються товаровиробники, це кредити, це програма 5-7-9, але вона йде не на розвиток, а на збереження тих можливостей, в яких ти працюєш. І тут ключове, по цьому потрібно говорити, і подекуди, на жаль, це вже не 9%, а 13, 12, тому що банки беруть ще страхові ризики. І в цих умовах задаються питання, як нам бути, як виживати. Тому, звичайно, хотілося б, щоб була розширена програма 5-7-9 з точки зору фінансових лімітів, збільшені в позитивну сторону, як для рослинників, так і для тваринників, і в тому числі, щоб могли, якщо є бажання в людей, ці гроші використовувати на купівлю землі. Але дуже важливо, українці дійсно мудрий народ, українці, власники паїв, не поспішають продавати. Вони Напевно, що під час війни ще актуальніше відчули, наскільки важливо берегти, зберігати, примножувати і передавати наступним поколінням тим, що ти володієш.
Ви затронули ще дуже важливе, делікатне питання. Це люди, які на фронті, це спеціалісти, які працювали в аграрній галузі, і вони зараз у війську. Відповідно, у фермерів не вистачає робочих рук. Це чоловіки, які можуть працювати на важкій техніці, трактори, комбайни. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з спеціалістами? І з того, що я знаю, на прикладі згаданої вами Черкащини, в деяких населених пунктах жінки пропонують свої послуги. Наскільки це поширене явище?
Так і є. З перших днів війни працівники агропідприємств, жителі сільських територій стали одним із ключових поповнювачів Збройних сил України. Тенденція продовжується, тому що дійсно людина, яка водила трактор чи комбайн, це фактично вже навчена людина для водіння військової техніки, і мобілізація продовжується. Як працюємо, як заміщуємо? Ну, по-перше, аграрії самі вже почали повертатися до управління комбайнами, тракторами, згадують, як вони починали свою господарську діяльність, інженери, фахівці, які не дотичні до роботи на землі, але вони перевчаються і допомагають в цей скрутний час, послуговуються внутрішньо переміщеними особами, людьми, які тікали від фронту, але з тих чи інших причин не можуть бути мобілізовані, але можуть виконувати певні фізичні роботи, долучаємо їх. Жінки, так як ви сказали, це дійсно наші оберіг, наші жінки, які не тільки створюють домашній затишок, а вже і створюють економіку в аграрному бізнесі, працюючи фізично. Тому всі ці моменти використовуються для єдиного, для спільної перемоги, для того, щоб нам було що виростити, продати і перемогти.
Пане Денисе, ще одне чутливе питання. Питання рівня замінованості полів. Як зараз триває розмінування? Куди звертатись, чи самотужки, а з іншого боку, пам'ятаєш, там з представниками Херсонщини ми спілкуємось, там виїхав на тракторі, підірвався, там, чи що, ну,
Підірвався.
На жаль, таких випадків багато.
як це відбувається?
Чому багато? Тому що при всій повазі, при всьому старанні і намаганні наші працівники ДСНС фізично не встигають прийти на всі виклики, які сьогодні зафіксовані в порядку черги, вони розміновують. А чекати немає можливості. Чому? Тому що потрібно жити за що, харчуватися. І такі випадки, коли товаровиробники своїми працівниками виходять в поле, це, на жаль, призводить подекуди до летальних випадків, і ми закликаємо цього не робити. Що робить держава? Держава в минулому році передала порядка 200 тисяч гектарів, які були розміновані в цих деокупованих територій. Роль З розмінуванням посилюється, бо, наприклад, на Херсонщині, якщо брати минулий рік, було задіяно 50 тисяч гектарів, уже 150 тисяч гектарів, тобто збільшується потік. Зараз запроваджена програма компенсації для товаровиробників на розмінування, тобто 80% дає держава, 20% ти кредитуєшся, виділено порядка 3 мільярдів гривень, але є трудність. Багато хто з товаровиробників прокредитувався, розмінував, їм обіцяли, що ці кошти будуть повернуті, але їм ніхто не повертає і йому немає за що сіятись. Тому таки, знаєте, з одного боку і робиться щось, а з іншого боку, ті, хто вже розмінував, труднощі залишаються важкими. Тому процес триває, будемо сподіватися, що ця фінансова спроможність з боку фінансування держави дасть можливість товаровиробникам краще бути підготовленими. І якщо не до ярих культур зараз засівання, то до озимих точно.
Угу. Пане Денисе, маємо прощатися, але хочу скористатися. 30 секунд, щоб ви відповіли. Скажіть, будь ласка, аграрна галузь, вона нині приваблива для молоді? Чи йдуть навчатися в цю сферу?
Це для нас дуже важливий виклик, і ми, як Всеукраїнська аграрна рада, працюємо над цим, створивши Український аграрний ліцей на базі своєї асоціації, де ми маємо такий щорічний потік молодих людей, які вивчають, знають, що таке аграрний бізнес, і хочуть в ньому працювати, заробляти кошти і служити Україні.
Приходять? Це майбутнє.
На які предмети треба зробити наголос для бажаючих, дуже коротко?
Це біологія і мови.
Ось так.
Добрий вечір.
Війна закінчиться. Ми впевнені, рано чи пізно це станеться. Нам треба буде відбудовувати країну і за аграріями так само майбутнє. Пане Денисе, дякуємо вам безмежно
Дякую.
Дякуємо.
за цю цікаву розмову. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Традиційно не все встигли, тому чекаємо ще раз.
З радістю.
Так.